Понад півтора роки повномасштабної війни українці потерпають від повітряних тривог, ракетних атак, невизначеності майбутнього. Сьогодні ці важкі психологічні стани виснажують емоційно і дітей, і дорослих. Головне – це усвідомити, що з тобою це не гаразд. Зрештою, і саме тіло людини дає знати про це.
Перше, що може з'явитися, це болі. Болі у спині, болі в тілі, будь-які м'язові напруження. Ви можете розуміти, що ви бачите свою руку, а вона тремтить. Тобто ви не розумієте, чому саме це відбувається, а тіло вам говорить про це. Вам треба заспокоїтись.
Вже 3 місяці за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та фінансування Агенції США з міжнародного розвитку USAID на Сумщині та Полтавщині працює проєкт з надання безкоштовної психологічної підтримки онлайн та особистих прийомів фахівців для допомоги людям різного віку.
Команда мобільних психологів у нас, яка складається із 8 фахівців, приймають і виїжджають на територію громад Суми, Лебедин, Охтирка, Тростянець. Виїжджають 10 днів на місяць.
Ключове, що стрес, зумовлений війною, стражданнями, втратою близьких, неможливо ігнорувати чи замовчувати. Дуже важливо створити фахову психологічну підтримку та переконати людей звернутись за такою допомогою. Для цього в Україні впроваджується всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?».
Програма настроєна на те, щоб ми навчали не тільки психологів, а й сімейних лікарів навчали цим технікам первинної допомоги. І тому направлена програма Олени Зеленської на те, щоб держава допомагала, розповідала, що ці послуги повинні бути доступними, що ми не повинні цуратися цих послуг і показувати, де населення може ці послуги отримати.
Немає часу стресувати. Емоційний стан залежить від успішності виконаної роботи, вважає керівник Сумської обласної військової адміністрації.
Емоційний стан підтримується, перш за все, вдалими справами. Якщо вдається, тоді емоційний стан. Зараз мені вдалося досягти те, що я планував сьогодні зробити для нашої області, і відчув, що мене, по-перше, сприйняли, а я побачив, що мене почули, і впевнений, що ці заходи, які сьогодні ми вже провели з обласною радою, з міською радою, вони будуть сприяти тільки на користь міста Суми і Сумської області.
Голова військової адміністрації говорить, перша увага до українських воїнів, які сьогодні відстоюють право на незалежність України. Але поряд з шануванням і повагою їх честі, переможці потребуватимуть конкретної допомоги суспільства.
І ми чітко знаємо, що їх буде дуже багато після нашої перемоги, дуже багато. І ми сьогодні готуємо ту платформу розуміння і матеріальну, і фізичну платформу для зустрічі цих людей. Я дуже дякую, що цим питанням зайнялась Наша громада, безумовно, підтримана вона на рівні державному рівні і першою леді, яка є засновницею цього руху в Україні.
Ти як? Це питання ми маємо ставити собі щодня, бо забувати про себе ми не маємо права. Великі потрясіння змушують нас до стійкості, як це роблять військові на фронті.
Говорячи про стійкість і про відновлення, ми маємо думати в першу чергу і про себе також. Тому що від нашої стійкості і від здатності відновлюватись буде залежати, чи зможемо ми бути дійсно як країна стійкою.
Півтора роки фахівці Центру соціальних досліджень проводять моніторинг соціальної стійкості українців. Його результати показують, що рівень тривожності у суспільстві зростає, і кожній людині, що пережила стрес цієї війни, потрібні різні види психологічної допомоги.
Вже з листопада починаємо всеукраїнське опитування, яке буде тривати протягом 2 років в 10 регіонах України, і ми будемо вимірювати психічні стани. Тобто ми хочемо зрозуміти, власне, чи високий рівень тривожності, який, в яких регіонах, для яких категорій населення. Ми тоді зможемо надавати рекомендації щодо більш дієвих і правильних механізмів допомоги.
Всеукраїнська програма ментального здоров'я має стати реальним практичним стартом формування серед українців культури відповідального ставлення до власної психоемоційної рівноваги. Практичні івенти відбулись цього дня у кількох сумських університетах, де студентська молодь організувала стежки ментального здоров'я, провели спеціальні анкетування, представили практичні вправи і методики, розроблені для самостійної оцінки свого психоемоційного стану. Пропонували навчитись простим, але важливим і дієвим технікам самодопомоги у відновленні внутрішньої емоційної рівноваги. Новини СТС.